Добрий день, приїхали такі до нас два автомобільчики, двадцять дев'яте грудня, зараз десь дванадцята година дня, веземо їх на розмитнення, наступна сертифікація, помиємо, перевіримо все, що косметично, що технічно. Е, наскільки я пам'ятаю, е, два з них повністю нафарбовані, з гарними пробігами, тут щось сто вісімдесят в межах до ста вісімдесяти, Hyundai ніби сто шістдесят, топові фари, що мають шторку, затемнюються, лед денні ходові вогні. От механіка, клімат, такий гарний колір, один і шість двигун, так само один і шість Hyundai, денні ходові вогні, лінза, безключовий вхід, механіка, комбінований салон, підігріви сидінь, керма, клімат, камера заднього огляду, парктроніки. От. Такі дві машинки будуть у нас на продажі. Також в гольфі топова задня лед-оптика, яка дуже-дуже рідко зустрічається. Тільки там на гарних версіях, там джі ті ді, джі ті ай максимум. І все. От. Стан машин ідеальний буде.